Доброго дня, шановні слухачі, підписники каналу Математика. Це просто і не тільки. Продовжуємо підготовку до ЗНО ен ем те. Розв'яжемо ось таку нерівність показникову. три в степені х квадрат додати два мінус п'ять в степені х квадрат мінус один більше, ніж п'ять в степені х квадрат плюс один плюс три в степені х квадрат мінус один. На перший погляд, якщо подивитися, то нібито складно і не знаю, з чого почати. Але разом з тим давайте спробуємо. Ну, о, перш за все, зверніть, будь ласка, увагу, що у нас є е, дві основи цікавих, а саме основа три справа і зліва і основа п'ять. Я пропоную е, з основою три записати зліва, з основою п'ять записати справа. Тобто е, зліва лишається три в степені х квадрат плюс два. Далі е, три в степені х квадрат мінус один переносимо вліво. Тобто, якщо тут додавали, то буде мінус. Буде мінус три в степені х квадрат мінус один більше, ніж з цього боку е, справа п'ять в степені х квадрат плюс один. І переносимо мінус п'ять в степені х квадрат мінус один, перенесеться як плюс п'ять в степені х квадрат мінус один. Тепер вже м, маємо е, побачити іншу закономірність, а саме три в степені в три основа три, степінь менший х квадрат мінус один можна винести за дужки. Тобто розкладаємо на множники. три в степені х квадрат мінус один виносимо за дужки. Від три в степені х квадрат плюс два лишається три в степені три мінус один. Більше, ніж. Тут у нас основа п'ять, степінь найменший х квадрат мінус один. Пропоную п'ять в степені х квадрат мінус один знову ж таки винести за дужки. І лишається, винесли степінь мінус один, був плюс один, значить лишається степінь два, тобто п'ять в квадраті, додати один. Тепер е, обчислюємо далі, зводимо подібні в дужках. Мається на увазі, рахуємо, да? три в степені х квадрат мінус один помножити три в кубі двадцять сім мінус один двадцять шість. Більше, ніж п'ять в степені х квадраті мінус один помножити на двадцять шість. Помічаємо, що зліва і справа у нас присутній множник двадцять шість. Ми можемо на нього скоротити. Я, з вашого дозволу, зроблю ось це так. І в нас лишається, що зліва лишилося три в степені х квадрат мінус один, а справа п'ять в степені х квадрат мінус один. Помічаємо, що основи різні, але степені однакові, тому в такому випадку можна поділити або на три в степені х квадрат мінус один, або на п'ять в степені х квадрат мінус один. Давайте поділимо, наприклад, на п'ять і ліву і праву частину поділимо на п'ять в степені х квадрат мінус один. Пам'ятаємо, що на нуль ділити не можна, оскільки це показникове, показникова функція, да, тобто п'ять в будь-якому степені точно нуль не буде. Тому абсолютно точно можемо поділити. Якщо ми поділимо е, ліву частину, а саме три в степені х квадрат мінус один на п'ять в степені х квадрат мінус один, то ми отримаємо три, що ділиться на п'ять, і степінь х квадрат мінус один виносимо за дужки, бо він однаковий. А справа ми е, ділимо п'ять в степені х квадрат мінус один на таке ж саме, тобто отримуємо одиничку. Тепер у нас наступна, е, отрималась наступна нерівність три п'ятих в степені х квадрат мінус один більше, ніж один. Що далі? Наступне виникає питання, що робити з одиницею. Пам'ятаємо, що е, одиницю ми можемо подати у вигляді будь-якої основи зі степенем нуль. Тому в даному випадку краще подати одиничку як три п'ятих в степені нуль. Тобто у нас наша нерівність набуде вигляду три п'ятих в степені х квадрат мінус один більше, ніж три п'ятих в степені нуль. Тепер у нас основи однакові, да? Тепер умовно їх можна опустити і записати п'ять, е, вірніше, х квадрат відняти один і нуль. Я не поспішив записати знак нерівності більше. Чому? Тому що потрібно звернути увагу на основу. Пам'ятаємо, якщо в нас основа е, менше за один, а в нас три п'ятих менше за один, то знак нерівності зміниться на протилежний. Тобто у нас буде х квадраті мінус один менше за нуль. Тобто х в квадраті менше одиниці, і тут у нас вже два випадки, що х менше один та х більше за мінус один.
Тобі ж у нас е, х належить проміжку від мінус одинички до одинички. Тобто в даній нерівності розв'язки це всі ікси, які належать проміжку від мінус одиниці не включно до одиниці також не включно. Дякую за увагу. Надіюсь, відео було вам корисним. Чекаю ваші коментарі.